Друзі, також ще перша партія. От у нас шифенги R, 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 244 R, ракета, комплектація ракета. Трактор реально достойний, з грузами, з утяжелителями, здорові колеса, передній радіатор, повний привід, оригінальний шифенг, от і до, новенький, в пленочці, бачите, в такий, що, не дай Бог, нічого не пошкодилось. От, тільки воно приходить, збирається, там день-два, їде зразу до вас. Тому без затримок, без нічого можна вже замовляти, вже є зібрані, я вже показував, там в складах показував відео, що є вже трактора зібрані в зборі. От як воно, по суті, приходить з Китаю, бачите, конструктор Лего називається, збери сам. От, коробка 8х2, мости. Бачите, Шифенг з чим хороший, він, да, тарабанить, він там не супер комфортний. Но в нього, дивіться, які рукава, які мости, які чулки в нього йдуть, а? То не в кожному трьохциліндровому тракторці, міні-тракторці буде такі ходові якості, такі коробки і так далі. І бачите, то все оригінальне шифенг, о, литьё, відповідно, всюди є на боці мотору, на коробці. Ось такі тракторці. 244, також є 240. От, новенькі, 24 рік поставки, доставочка безкоштовна. Найменшу вам ціну зробимо, бо ми напряму закупуємо. Ми напряму з таможні йде контейнера, зразу зборка і до вас їде. Нові трактора в целофані, як то кажуть, доставка наша, без передплати, розрахунки всі. Тому хто хотів собі зекономити, взяти нормально трактор, не переплачувати, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Щасти всім, гарного дня!